От, мені знайомі з Білорусі пишуть
Буковинець Володимир мешкає в селі Бочківці. Розповідає, вперше про те, що Україною пройшла хвиля мітингів на підтримку євроінтеграції, почув з центральних телеканалів.
корупцію, нові робочі місця, безвізовий режим.
Спробував завдяки соцмережі дізнатися, чи проводять такі акції у Чернівцях. І ось вже кілька днів поспіль хлопець, незважаючи на погодні умови, підтримує акцію непокори.
Приїхав з Чернівецької області, з села Бочківці, це 25 кілометрів вранці. Такий дощ, я навіть думав, що вже не їхати. Подзвонив, спитав у соцмережі, всі пишуть, йдіть, все одно підтримуйте Євромайдан, не дивіться на погоду, тому що це наше майбутнє.
Переважає серед учасників мітингу студентство, проте й буковинців старшого віку чимало.
Мене погода не лякає, ви знаєте. Я вже 3 дня тут. П'ятниця, субота, неділя і сьогодні понеділок.
Вчора активісти на центральній площі міста розклали намети, аби продовжувати акцію і вночі. Кажуть, проведення мітингу непокори ускладнює не лише погода.
Ми тільки що поїхали. Щойно до нас прийшли представники від Шевченківської районної ради, склали акт про незаконне встановлення наметів.
Проте не лише прихильників, а й противників євромайданів чимало. Голова облдержадміністрації називає такі акції політичними хороводами.
Питання подальшого житлових питань, як вирішити. Я дуже хотів би, щоб люди не брали участь в цих політичних хороводах і штучних оцих заходах, там, де кожен хоче зробити свій якийсь піар. Знаєте, я скептично ставлюся до цих ваших євромайданів.
А от політологи закликають не плутати активістів, котрі приходять на Майдан заради ідеї, і тих, хто прямує туди за піаром.
Авторитету, як на мене, партіям це не додало. Якщо ми побачимо, подивимося на те, що сталося у Львові, де представників однієї партії просто зігнали студенти зі сцени і не дали їм виступати, це вже говорить про те, що люди прийшли зовсім з іншим.
Звісно, є заходи, на які різні політичні сили виділяють певні кошти, але, на мою думку, зараз це якраз не той випадок.
Політологи вважають, що мітинги на підтримку євроінтеграції вже дали результат, оскільки чітко показали представникам західних країн, що є позиція влади і окремо від неї думка українського народу, котрий все-таки прагне до кращого життя і до європейських стандартів. Між тим політологи зазначають, що навіть якщо учасників мітингу почують, мова йтиме лише про асоціацію з ЄС, а від цієї угоди до членства в Євросоюзі далеко. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.